Найбільший хірургічний центр в Сумській області – це п'ята лікарня. Найкращі фахівці в п'ятій лікарні, найбільші площі в п'ятій лікарні.
В нашій лікарні операції робляться лапароскопічно. Мною особисто, підкреслю, вже виконано не один десяток таких операцій.
Працюю в п'ятій лікарні. П'ята лікарня – це і Суми, моя друга батьківщина. Професію лікаря і хірурга вибрав свідомо. За ці 40 років, що я попрацював в лікарні, був мій і професійний ріст, і становлення як свідомого громадянина своєї держави. Пишаюся тим, що зміг допомогти становленні п'ятої лікарні як основного центра хірургічної допомоги не тільки в місті, а й в області.
Хірургічне відділення номер 3 надає допомогу всім бажаючим, які госпіталізуються у відділення з цукровим діабетом, бешихою, бульозно-некротичних форм та другою гнійною патологією.
На даний час 17,5 тисяч оперативних втручань виконані мною. А саме головне, це коли бачиш пацієнта, який задоволений, який тобі говорить, що декілька років назад ви надали мені медичну допомогу, і я вже більше на цю хворобу не хворію. І основний результат – це коли тобі пацієнт вдячний. А милосердя – це тоді, коли ми поважаємо пацієнтів, вміємо їх вислухати, відчути їхню біль, надати всю можливу медичну допомогу, зробити все, щоб даний пацієнт мав задоволення.
Святкуючи 70 років нашій хірургічній службі, підтверджує свою готовність йти з владою разом до перемоги.